Привіт! Уже давно хотіла потестити безлактозне масло. Його зараз так багато від різних фірм, навіть на Полтавщині від кількох фірм у нас є Білоцерківка, Глобино, ну, і все, всі роблять безлактозне масло, прямо якесь помішательство. Але ніде не могла його купити. Мені треба було, щоб, знаєте, для чистоти експеримента два масла від однієї фірми. Одне з лактозою, друге без лактози. Сьогодні случайно знайшла. Щас попробуємо, чим воно відрізняється. Кажу зразу, я алергік з великим стажем. Слава Богу, не на лактозу, але на все остальне да. Тому я, в принципі, можу зрозуміти людей, які не переносять лактозу, тому що я сама не переношу пил, і зелений пилок на квітах, і амброзію, і все на світі. Того для алергіків да, а для нормальних людей, здорових, яким просто цікаво подивитись, що воно таке, от зараз я вам його покажу. В общем, купила в АТБ, ціна однакова у них, там 50 копійок різниці, в принципі, ми ж розуміємо, що це не суттєво. Дві тарілочки спеціально. Так, будемо вважати, що оця, типа, для понтового масла, безлактозного, а ця обична для обичного масла. Обична тарілка для обичного масла, щоб потім не плутатися. Ну що, відкриваємо. Так. Відкриваємо зараз. Так, пальцями, бо я в себе вдома, нічого страшного. Це ж не в ресторані. Так. Перше, зовнішній вигляд. Подивимося, чим зовні відрізняється лактозне масло від безлактозного. Дивимося. Хопа. Так. Оце обичне масло, оце безлактозне масло. Дивимося. Ну, мені здається, вони однакові. Можливо, безлактозне чуть-чуть жовтіше. Оце воно, оце безлактозне, оце. Але це мені може просто здаватись. Так, зараз я вас ще понюхаю. Так. Алергік нюхає. <laughs> Ви мені не довіряйте, я своєму носу не можу довіряти. Але на запах воно мені теж однакове. Вони однаково пахнуть. По ідеї, його б треба ще оставити розставати, подивитися, яке швидше розтане, яке не швидше. Це я вспомнила хімію, експерименти. Але я не буду, бо в мене є лучший тест. Хопа! У мене є два кусочка хліба.
На які я його намажу і попробую. <laughs> Так. Щас, це обичне масло. Щас, обичне масло. Ріжемо. Так, ріжеться нормально. Боже, жарко так, воно тане, як мороженое. Так. Оце називається я працюю, тестую масло, а по факту я зараз нажрусь хліба з маслом і ніхто мені слова не скаже, бо Таня ж великий експериментатор. Так, це обичне масло. Ось воно. Зараз, ой, я його так поставлю. Ось. Це бутерброд з обичним маслом. Зараз ріжемо безлактозне. Так, ріжеться так само, абсолютно. Ой, взагалі нічим не відрізняється. Так. Я почитала трошки, безлактозне масло може на смак здаватись солодшим, бо в ньому немає лактози, і за рахунок цього воно солодше. А ще в ньому куча вітамінів, прямо таке полезне, що хоч натирайся ним. І так, у нас з вами є два бутерброда. Це з обичним маслом. Так. А оце на тарілочці з кайомочкою з безлактозним маслом. Ну що, повірите мені, якщо я його зараз попробую? Чи ні? <laughs> Це такий експеримент, ну, експерименти, на які ми заслужили. <laughs> Ну, таке життя зараз, що треба себе просто тішить чим-небудь. От навіть купила два масла і потестувала. Ну, кому від цього хуже? Все одно сім'я все поїжеш. Так. Ось вони, наші бутрики. Так. Коротше, щас пробуємо безлактозне. Зараз я трошки його на край намажу. Так, пробуємо безлактозне масло. Бутерброд з безлактозним маслом. Хліб же ж такий крихкий, що капець прямо. Так. Неправильно. Надо зараз укусити одночасно з оцим, з обичним. Так, і тепер обичне масло. Личико попроще. Так. Зараз зап'ю. Сейчас я ще раз попробую, щоб уже точно наверняка вам сказати ефект. Просто треба невеликі куски брати, бо це щось так, знаєте. Так, обичне.
Безлактозне. Так, дивіться, безлактозне смачніше. Я не експерт, не науковець, я просто попробувала на смак. Я думала, безлактозне буде таке, знаєте, як маргарин. Ніфіга. Мені здається, воно жирніше, масляніше якесь. Ну, знаєте, таке масляне масло. Ну, знаєте, в общем, якби ви спитали в мене поради, то я б сказала, що безлактозне смачніше. Реально смачніше, клянусь вам. Але можете купити дві пачки масла і перевірити. Це такий експеримент, який можемо собі дозволити. От позвольте, от зробіть собі два бутерброда, один з лактозним, другий з безлактозним маслом і з'їжте. Оце я ще виключу відео і доїм з величезним задоволенням. <laughs> Оцей з безлактозним маслом, а той оставлю на завтра. Бо таки ж у таких експериментах можна і до 100 кілограмів <laughs> почать важить. Все, купляйте безлактозне масло, пробуйте, воно смачне. Рекомендую.